Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг на каналі Аналітик Про наш проект під назвою «Будуємо країну разом». Кожного ранку ми прокидаємось у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Стосовно зусиль і пасивності, очікуємо на ваші лайки, на ваші перегляди, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити цікавого в майбутньому. Дозвольте вам відрекомендувати нашого сьогоднішнього співрозмовника Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Олександре, Трамп, Путін, хто кого? Зараз всі тільки про це і говорять, особливо після тих подій, які мали місце у Римі, у Ватикані, розмова між Зеленським і Трампом, про що вони там, до кінця по сьогоднішній день не зрозуміло. Я вам пропоную торкнутися такої теми. Путін перехитрив всіх, Трамп наступний. Чому так? Тому що от цими днями, буквально вчора, вийшов матеріал такий розлогий на американське видання CNN, всім відоме, так? Опублікувала в себе наступний матеріал. Путін перехитрив багатьох президентів США. Трамп лише крайній в цьому списку. З таким висновком з'явився матеріал на CNN. Так, зокрема, у матеріалі видання старший репортер цього видання наголосила: президент США Дональд Трамп усвідомлює, що достукатись до Путіна не так просто, як він думав, але він лише останній, тобто крайній американський лідер, який зазнав невдачі у спробі залучити Росію та її багаторічного президента на свій бік. Подібні думки, знаєте, останнім часом все частіше звучать з уст як американських журналістів, так і політиків. Чи можемо ми говорити, пане Олександре, що американці певним чином саме зараз на наших з вами очах переосмислюють всі свої стосунки з Росією, зокрема з Путіним, тому що Путін давно, адміністрації американські змінюються, а Путін вже 20 з чимось років. Можливо, до них щось доходить, а то в нас в пам'яті, знаєте, залишилось оце задорнівське, пам'ятаєте Задорнова? Ох, які вони тупі! Можливо, щось доходить.
Я не думаю. Справа от у чому, що коли людині 80 років, розраховувати на еволюцію його емоційного інтелекта, еманації, моралі, я в це не вірю. Мабуть, я можу стверджувати, що це неможливо. Що ставлення до Путіна сформовано задовго до сьогоднішнього дня. І незважаючи, ну, як кажуть, на обмежені інтелектуальні, ви знаєте, такі потенціали Трампа, я не вірю, що він не прорахував заздалегідь поведінку Путіна. Ба більше, я думаю, що зараз гра більше в дві руки чи в чотири руки. Тобто Трамп разом з Путіним хочуть вийти з цієї гри, ну, з максимальним прибутком. З максимальним прибутком. Вдасться чи ні, важко сказати. Що вони не прорахували, це, знаєте, позицію Європи, що Європа не зрадила західним цінностям, що Європа здатна все аналізувати, прораховувати і прогнозувати, що в разі поразки України, нищівної поразки, на яку сподівався Путін і, ну, може навіть і Трамп, то вона в небезпеці, вона буде друга. І я так думаю, що, ну, навіть мої книжки вони читали. Так, я знаю це, що моя книжка «Антиукраїнець» або «Воля до боротьби поразки чи зради», ну, була прочитана деякими членами Європейського парламенту, а може і урядовцями. І там я давав визначення Раші, що це за країна, що це за такий феномен. І я можу зараз повторити, це країна, де її населення, не народ, населення, стоїть на колінах, по горло у багнюці, але і в нафті. І все в газах, в газах, газ там теж присутній. І це населення, не лідери, думають про три речі. Перша, як знищити Україну і українців. Так само, як Хамас думає, як знищити Ізраїль і євреїв. Це перша мета. Друга мета – як зруйнувати єдність Європи, так, розбити Європу, знищити її. І лише на третьому місці, як знищити світовий порядок, де Світовим поліцейським є Сполучені Штати. Оце іманентна суть цієї країни, цього глибинного народу і лідера цієї країни Путіна і людей навколо нього, посіпак Путіна. Так? І думаю, ну, Європа це розуміє. А от Штати далеко, вони всього на третьому місці.
А Європа давно це розуміє, на відміну від Штатів?
Я думаю, Європа почала розуміти з часів захоплення Криму, коли Обама обміняв.
А Меркель, пам'ятаєте Меркель? Вона, здається, теж десь там в хмарах, там рожеве поні в неї там десь.
Ну, Меркель була під впливом комуністичної партії, комсомолу і КДБ, ну, з далеких часів, так скажемо. А от Обама, цей феномен афроамериканець, по суті, це неофіт в політиці.
Угу.
І він здав світовий порядок, західні цінності, обміняв їх на Нобелівську премію міра і пишається цим.
Получається так, що от я відштовхуюсь від цього матеріалу CNN. Ну, CNN все ж таки, як би ми там не ставились до американської преси, це впливове видання.
Та ні,
Так.
хороший часопис, хороший ТВ.
Якщо вони говорять, що Путін перехитрив всіх, і Трамп – це просто ще один американський президент, якого навколо пальця або навколо чогось іншого обводить Путін, причому Путін сам постійно говорить, що його за ніс водять, що його обманюють. Це така тактика в нього, знаєте. І от колишній радник, я от ще одне тут відверте зізнання прозвучало цими днями в американській пресі. Колишній спеціальний помічник президента Буша-молодшого Томас Грем цими днями дав коментар для американської преси, у якому відзначив: ми роками були схильні, це помічник Буша-молодшого, коли Буш був президентом, перед Обамою, так? Ми роками були схильні перебільшувати можливості співпраці з Путіним, а потім були глибоко розчаровані, коли не досягли бажаного. Єдиний шлях уперед – це зрозуміти, що Росія і США завжди матимуть складні конкурентні відносини. Це зараз говорить людина, розумієте, зараз дійшло. Які були стосунки у Путіна з Бушем-молодшим? Пам'ятаєте, Путін їздив до нього на ранчо, вони там як шикарні друзі, один з одним, як брати фактично. І виходить, що Путін всіх їх кинув за великим рахунком. І Трампа зараз кидає. На вашу думку, ну от з чим пов'язана, от, якщо ви так глибоко вже зараз подивились в соціум американський, з чим пов'язана оця от ілюзія американського політичного істеблішменту на рахунок Росії і Путіна впродовж 20 чимось років його правління? Що вони постійно помилялись, вони самі про це говорять.
Ну, абсолютно правильно говорять. Вони помилялися з самого початку падіння Радянської імперії. У них же теорія така, що Радянська імперія, Радянський Союз колапсував, впав, тому що впали ціни на нафту. Так?
Угу.
Ну, це абсолютний абсурд. Абсолютний абсурд. І вони кажуть, це ми розвалили Радянський Союз, ми зменшили ціни на нафту, ми почали гонку озброєнь у космосі, і Радянський Союз розвалився. Ну, це bullshit, повна деградація інтелекту. Я ще в той час, коли розвалювався Радянський Союз, я був у Сполучених Штатах, дуже багато зустрічався з естеблішментом, з конгресменами і навіть надрукував Уолл-стріт програмну статтю на половину такої першої полоси. І я там в 91-му році, це влітку було, спрогнозував, що Радянський Союз має розвалитися в цьому році, в кінці року. Зробив такий прогноз, якщо тільки ви, американці, не дасте Горбачову гроші. Він просив 20-30 мільярдів. Ба більше, я тоді працював потім заступником голови Нацбанку, поїхав в Бангкок на збори Міжнародного валютного фонду і виступив проти того, щоб Міжнародний валютний фонд дав їм гроші. Сказав, що ми, у Кравчука взяв листа, підписав, що ми виходимо із Міжнародного валютного фонду і всі рішення стосовно Радянського Союзу будуть незаконні. Незаконні. І вони проголосували проти кредиту Радянському Союзу на 20-30 мільярдів. Я сказав, що всі ці гроші підуть на КГБ і армію, яка буде душити національно визволені рухи. Так, описав, до речі, це в книжці «Ескалація», раджу прочитати. Все це було, але американці, ну як діти, не розуміли. Вони собі приписували розвал Радянського Союзу. А насправді Радянський Союз розвалила Україна. Коли ми на референдумі в кінці 91-го року проголосували за незалежність і вихід із Радянського Союзу. До речі, нагадую всім, за це проголосували і мешканці Донецької області, Луганської області і Республіки Автономної Крим. Всі проголосували за вихід, більшість.
Отже, Радянський Союз розвалила Україна, а вони не зрозуміли це. Не зрозуміли. І потім прийшов саксофоніст Клінтон.
Ви хочете у американців відібрати, ви хочете у американців відібрати їхню впевненість в тому, що перемога в холодній війні – це їхня заслуга, тому що впали ціни на нафту?
Я закінчу. Ну да, що вони розвалили. Да і ми не цінимо це, що ми розвалили.
Угу.
Ми розвалили Радянський Союз. Да у нас зараз молоді депутати кажуть, та там і незалежності не було, незалежність в 2014 році почалася. А що, Левко Лук'яненко 20 з чимось років дарма сидів, чи Чорновіл? Ми боролися за це. Ми і розвалили його шляхом свого голосування. А потім, уявіть собі, вони вбили собі в голови і вписали в доктрини, що це ми, американці, розвалили. І тому, раз так все легко, то давайте зараз ядерну зброю заберемо у Україні і передамо Раші. І прийшов саксоніст Клінтон до влади, так, демократ, до речі, і почав оцю епопею. Віддайте ядерну зброю Раші, а що не зможете, ми знищимо. Знищимо. І, до речі, я секрет не відкриваю. Я мав дуже гарні стосунки з головою тоді Kennedy School of Government. Да? Гарвардський університет – це кузниця кадрів демократів. А потім він став заступником міністра оборони, який відповідав за роззброєння. І отримав медаль від Клінтона за роззброєння України, ядерне роззброєння України. Ви уявляєте, який ідіотизм був в головах? Я з ним декілька разів зустрічався і в Києві, і в Вашингтоні, і в Гарварді. І казав: ви ідіоти, ви забираєте зброю у свого природнього союзника і віддаєте своєму ворогу. Ви ворога робите сильнішим. А що ми можемо зробити? У вас грошей нема, у вас інтелекту нема, у вас вон, хто при комуністи при владі. Я кажу, нема проблем. Візьміть ви на нашій території цю ядерну зброю під свою парасольку. Створіть тут ваші бази і керуйте цією ядерною зброєю. Через 10 років у нас з'являться гроші і будемо спільно керувати, а через 20 ми і самі можемо впоратись. Ну, отака була. Олександр, ви божевільний. Ні, віддавайте зброю рашистам, і все буде добре. От вони і віддали зброю рашистам.
Цікава історія.
Я підрахував, це зараз приблизно 150 мільярдів доларів. Тобто не ми винні Сполученим Штатам, ми від них десь 67, за моїми розрахунками, отримали грошей і фінансової, і військової допомоги.
Так.
А приблизно таку саму суму вони мають компенсувати нам за наше ядерне роззброєння. А краще, щоб віддали назад цю зброю, принаймні ту, яку вони знищили у нас на території. Ну от бачите,
Ви цікаві речі говорите, знаєте, і...
рівень розуміння штатів, рівень розуміння – це еліта, і демократи, і республіканці.
Так, Задорнов був правий, виходить, десь місцями, чи як?
Хто Задорнов?
Так.
Ну, я так скажу, знаєте, у Штатах дуже багато інтелекту, але, на жаль, оця кастова система, родинні зв'язки, кумовство, воно привело до того, що правлячі еліти закостеніли.
Зрозуміло. Угу.
От вони змінювали один одного, а потім з'явився Обама, да, афроамериканець. Всі зраділи і почали чекати такого ж білого афроамериканця. І от білий афроамериканець Трамп теж з'явився, несистемний політик. Ну, це еволюція суспільства така відбувається.
Ну, от послухайте, пане Олександре, тут...
Але давайте я просто поставлю крапку.
Ага.
Я знаю глибину американського народу, інтелекту, університетів багато. Я вірю, що вже через рік, за рік, статус-кво буде, по суті, поновлено. Сполучені Штати як лідер західної цивілізації, та ба більше, я вірю, що Трамп через півроку ви його не впізнаєте. Він буде приймати правильне рішення, не зважаючи на залежність від Путіна.
О, от я про це хотів.
Яка залежність? Я не хочу говорити, не маю ніяких фактів.
Ну, от дивіться, цей тиждень, це тиждень, от ці кілька днів, просто такий період відвертостей від високопосадовців, колишніх і діючих американських. Екс-радник Трампа з нацбезпеки часів його попереднього правління Майкл Болтон, всі пам'ятаємо його, для видання «Політико» американського сказав: президент США Дональд Трамп розглядає міжнародні відносини через призму своїх особистих стосунків з іноземними лідерами та вважає, що дружить з російським диктатором Путіним. Проте очільник Кремля ним маніпулює. Трамп вважає, що якщо у нього хороші стосунки з Путіним, то і у США хороші стосунки з Росією. Це неправда, але він так думає. Це Болтон про свого шефа колишнього говорить.
Ну, ви знаєте, і тут продовжив Болтон потім в цьому ж інтерв'ю, сказав, що Путін має бути обережним і не переступати межі, і не ризикувати втратити деякі поступки, які вже зробив Трамп для нього. Скажіть, що от Путін собі думає, коли, наприклад, організував цю атаку на Київ 24 квітня масовану, так? Папа Римський тільки помер, всі знали, що будуть на похорони збереться вся еліта світова, що будуть обговорювати. І тут через 3 дні після смерті Папи Римського він влаштував такий Армагеддон в Києві, Путін, так, масований ракетний обстріл. І Трамп навіть не зрозумів його, відреагував, а що це було? От що добивається Путін своїм таким нахабною цією своєю поведінкою? Що він хоче викликати, яку реакцію у Трампа, який вважає, як каже Болтон, що він його друг?
Я думаю, тут не стільки Трамп, його, знаєте, мета, а Європа, світове співтовариство, Україна. Він хоче вдавати з себе, ну, конченого ідіота, який...
Тримайте мене семеро.
Так, абсолютно правильно. Він, оце його мета, і це перше. І може він хоче трошки убезпечити Трампа, що казати, це не Трамп винен, тому що він не застосовує санкції проти мене, там проти Раші, але в той же час усвідомив реакцію от, європейських лідерів. Трамп злякався. І він йому послав меседж своїм постом, що Володя, ти мене палиш, ти мене палиш, я не можу вже тебе кришувати. Так? Ти доведеш до того, що мене почнуть презирати в Сполучених Штатах, що мій рейтинг впаде вже не до 41, а до 31 чи 21%.
Тобто, коли Трамп написав «Зупинись», ага.
І ти врешті отримаєш не друга президента Штатів, а ворога. Да, от.
Тобто, коли він написав Трамп «Владимир, зупинись», він мав на увазі не ракетні обстріли зупини, а припини мене топити.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Це йому Трамп надіслав меседж, ну, його апарат сформулював.
Угу.
І зараз Путін задумався, дійсно, він може збити Трампа такою поведінкою зухвалою, такими терористичними діями.
І тут це перемир'я, так?
І це Один із аргументів, який я привожу, коли кажу, що припинення вогню можливо з вірогідністю 51% десь у травні і 60% десь вересень-жовтень. Це друга така можливість буде. Чому? Тому що там же вже за рік, ну, вже в кінці року починаються вибори в Сенат і в Конгрес. Так? І <laughs> якщо популярність Трампа буде так же падати, він програє. Він може наразитися на імпічмент, на програш республіканців і все. І це кінець і йому, і Путіну. Тому нам треба протриматись. Але я все ж таки, я чесно кажу, я прихильник того, щоб все ж таки вогонь був припинений, але за умови, що допомога військова посилюється, санкції продовжуються і збільшуються, і миротворці, чи як їх назвати, якщо вони не побояться назвати якось інакше, з Франції, там, з Британії, все ж таки зайдуть. Не на лінію фронту, я не вірю в це, але вони можуть зайти в великі міста.
Ну от, пане Олександре,
В Одесу, Київ, в Львів, отак.
про миротворців. Ви як в воду дивились, я підготував тут. Знову ж таки, тиждень відвертостей. У понеділок, 28 квітня, Північна Корея вперше офіційно визнала, що відправила свої війська для підтримки Росії у війні Москви проти України. Зроблено це було у публікації їхнього офіційного інформаційного агентства північнокорейського. Загалом цей матеріал був присвячений переможному завершенню операції зі звільнення Курської області Російської Федерації від українських військ. Північнокорейці наголосили, цитую, що операції Збройних сил КНДР, які ведуться в межах Російської Федерації, повністю відповідають всім положенням і духу статуту ООН. Тобто, згідно всіх угод, які між Північною Кореєю і Росією були укладені, Північна Корея їм допомагає звільнити свою територію. Так? В той самий момент чомусь розташування західних військ на території України – це для Путіна і для його оточення, для Кремля, ну це останній крок у напрямку ядерної війни, ви розумієте, все між НАТО і Росією. Чому, наприклад, Кім Чен Іну можна в Росію своїх, а якомусь Макрону в Україну своїх ні? Чому такі подвійні стандарти?
Ну, я думаю, все ж таки страх – це головний фактор. Так, вони бояться. Вони бояться.
А Кім Чен Ін не боїться.
Ні, не боїться. Що йому бояться? Тобто, якщо вб'ють 1000 корейців, ну, це рейтинг Кім Чен Ира лише підвищить. Якщо вб'ють 1000 французів, У Макрона рейтинг впаде, якщо не підготувати суспільство належним чином. Оце головна причина. І цей страх, він, дивіться, саме страшне буде, якщо, ну, наприклад, французи наважаться зайти в Одесу. Я не вірю там в 10 тисяч, ну, сотню я вірю. І це буде дуже добре. Зайдуть в Одесу.
100 французів ви маєте на увазі?
А потім туди летить ракета балістична, балістична ракета.
100 французів? Ага.
Так? І потім уявіть собі, оця сотня буде тікати так, як тікало американське посольство перед війною і інструктори Сполучених Штатів. І це буде ганьба остаточна. Це буде кінець навіть європейської цивілізації західної, що горстка бандитів, да, злочинців може налякати цілі нації, принижувати їх.
Тобто Трамп це розуміє, що його можуть дати задню, втікти з поля бою, навіть не з поля бою, а з міста Одеси.
Ну, Трамп не збирається посилати сюди американців.
Я не про Трампа, я про Макрона. Макрон.
А Макрон, я думаю, він прораховує. Це дуже розумна людина, мабуть, інтелектуально найбільш розумна серед усіх політиків Європи. І я думаю, це його стримує. Він абсолютна людина західних цінностей, інтелектуал, моральна людина, але все ж таки, я думаю, йому нема чим ризикувати. Тобто він доживає останні місяці, ну рік, да, бо він не має права балотуватися далі, вже на третій строк.
Угу.
І він може ризикнути. Але тоді і британці мають ризикнути, а може і німці. Так, от, я вірю в відродження духу мілітаризму німців. Оце Путін вирив собі могилу, не Путін, а могилу для Раші. Він відновив мілітарний дух німців.
Ну, ви розумієте, історія показує, що кожного разу, коли німці цей мілітаризм в своїй душі відроджують, це погано закінчується для всіх оточуючих і для самих німців.
Абсолютно правильно. Але зараз, бачите, є Європейський Союз. Зараз уже досить добра коаліція у німців є. Вони разом з британцями і з французами. Це зовсім інша ситуація. А ворог у них Раша. І якщо німецька військова машина запрацює на 100%, то Путіну і Раші буде кінець. Я впевнений на 100%, що за декілька років військова машина Німеччини буде більш потужна, ніж навіть Сполучених Штатів. Тому що в Сполучених Штатах, ну так, вони великі, але їм треба тримати руку на пульсі, по суті, всього світу. А німці сконцентруються на одному напрямку. У них зараз один ворог, одна загроза – це Раша. І вони її можуть подолати. Але їм треба дати 2-3 роки. І тому не дарма вони кажуть, 1,5 додаткових відсотків до фінансування нашого військово-промислового комплексу замало. Вимагає новий лідер Німеччини, дайте більше, ми здатні випустити більше зброї. А 1,5% – це військовий бюджет, по суті, Раші. Да?
Немає сенсу просто їм рипатись з цими 1,5%.
І так. І тому, я думаю, час працює на нас. Давайте ще скажемо, що я очікую, що потенціал зменшення цін на нафту ще десь є 10%.
Угу.
Коли канадійська нафта досягне світових ринків на 100%, американці, ви знаєте, Трамп дерегулював видобуток нафти, газу, відмінив всі ці екологічні обмеження, які Байден, ну, не буду називати його, запровадив. І ще Саудівська Аравія і інші араби хочуть збільшити видобуток і продажу нафти. І все це може привести ще до падіння цін на нафту.
Дай то Бог, як то кажуть, дай то Бог.
Ну і кінець близько для Путіна, і він це теж відчуває. Тому він теж хоче припинення вогню, повірте. Може навіть більше, ніж Зеленський хоче. Тому що, ну, Зеленського вибори, так, а у Путіна крах економіки. І тому невідомо, хто більше хоче припинити війну.
Пане Олександре, дякую вам за цікаву розмову. Поговорили б ще з задоволенням з вами годинку і дві. Олександр Савченко, панове, сьогодні з нами був у програмі «Будуємо країну разом». Олександр Савченко, професор, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, дякую за те, що змогли присвятити нам свій час.
Дякую. До побачення.
До побачення. Панове, вас закликаємо підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок. Мене звати Олександр Лірчук. Тримаємось.